Що ж, чергова подорож. Цього разу ми відправляємося потягом на північ України, на Сумщину, у прекрасне місто Конотоп. Відправляємося з Харківського вокзалу, і нас чекає десь 5-6 годин подорожі, під час якої я буду паритися у вагоні без кондиціонування, поки я не дістануся потрібної мені станції. Тож, поїхали.
Конотоп – це одне із міст на півночі України, що межує на Сумщині із Чернігівщиною. У місті проживає майже 85 тисяч жителів, і, незважаючи на свою невелику площу, це місто має непогану транспортну мережу. У місті є трамвай, а також з'явився і муніципальний автобус. Конотопський трамвай є найпівнічнішим в Україні, тому зараз я вам усе покажу.
За мною пам'ятник конотопському трамваю. І де, як не тут, мені розпочати подорож цим містом. Трамвай Конотопу є один із наймолодших в Україні. Він був заснований у 1949 році, і йому налічується трохи більше 70 років. Трамвайна система переживала різне. Були періоди розквіту, розвитку, також були і кризові періоди. 90-ті, криза нульових років, а також війна 2014-го і повномасштабне вторгнення. Ніщо не завадило конотопському трамваю продовжувати свою діяльність. Тож давайте подивимось, як працює конотопський трамвай. Мене звати Макс, я розповідаю про урбаністику і транспорт. Поїхали!
Конотоп став одним із останніх українських міст, де було введено в експлуатацію трамвайну систему. Якби б ініціатива місцевого населення, нині місто могло би і не мати трамваю. Адже не чекаючи на затвердження проектної документації, практично за один сезон у місті методом народного будівництва проклали колію від залізничного вокзалу до заводу «Червоний металіст» завдовжки у 3,5 кілометра. У місті працює три трамвайних маршрути. Номер 1 – вулиця Деповська, Загребелля, номер 2 – вулиця Симона Петлюри, завод «Мотордеталь» і номер 3 – вулиця Деповська, КВРЗ. Усі три номери зустрічаються на перетині вулиць Свободи та проспекту Миру. Тут, до речі, можна помітити трамвайну колію, що раніше функціонувала, але зараз закатана у асфальт. Якщо ви знаєте, як вона раніше використовувалась, відпишіть у коментарях. Більшість ліній конотопського трамваю одноколійна, із роз'їздами біля зупинок. Двоколійні ділянки присутні на проспекті Миру та вулиці Виконкомівській, а також на північно-західній частині міста від заводу «Мотордеталь» по вулиці Вирівській та на вулиці Грушевського.
Мені вдалося проїхатись на трьох маршрутах трамваю. На лінії випускають трамваї моделі КТМ5-М3 та Tatra T3A. Для мене це була перша в житті поїздка на КТМі. Не сказати, що я дуже чекав цього моменту, але було цікаво на них подивитись. КТМ неспішно пересувається містом, тріщить і з шумом відкриває двері. Звичайно, дана модель безумовно свій час віджила як ментально, так і матеріально, але видно, що за такими машинами доглядають. Щось підрихтовують, щось заміняють, де є можливість. Більш жваво себе почувають Татри. Вони були привезені із Риги у 2019-му. Такі трамваї курсують по другому та третьому маршруту. У Т3А обладнано електронні табло, всередині облаштовано відеоспостереження, а нещодавно навіть запрацював Wi-Fi. На жаль, я не зміг до нього під'єднатись та перевірити його справність. Сподіваюсь, найближчим часом він буде стабільно працювати на всіх маршрутах. А може, і мені не повезло просто. В Конотопі є і трамвай українського виробництва. Так, у 2007 році було привезено трамвай Татра К1. Такі самі трамваї, наприклад, пересуваються Одесою. Запрошую до перегляду, там також багато чого цікавого. Цього разу я цей трамвай зустрів на другому маршруті. Незважаючи на складні часи, які спіткали Конотоп останні роки, так і у 2022 році, коли місто було оточене російськими військами на початку повномасштабного вторгнення, трамвай змогли вберегти.
Я стою навпроти залізничного вокзалу Конотопу. Саме сюди навесні 2023 року було привезено першу партію варшавських консталів до міста. Ця подія стала одною із визначальних для рухомого складу, адже за ними йде оновлення.
Більше того, останній рік можна назвати одним із найбільш насичених у історії транспорту міста завдяки оновленню рухомого складу із Чехії та Польщі. Але трохи зачекайте, до цього я дійду згодом. Автобус. Довгий час у місті працювали лише малогабаритні автобуси марки «Еталон», але цього року до міста прибули автобуси «Solaris Urbino 10, 12 та «Solaris Urbino 18» із Чехії та Польщі. Конотоп їх отримав із Варшави та з чеської Острави, і вони вже курсують містом на маршрутах 1, 4, 5, 8 та 17. Мені вдалося проїхатися на 12-метровому «Солярісі». Це низькопідлоговий автобус, що оснащений місцями для людей з інвалідністю. Оснащено кнопки стопу, голосове сповіщення про закриття дверей. Навіть були валідатори колись. Компоновка сидінь схожа із тролейбусним варіантом, як у вінницьких «Соляріс Троліно 12». В салоні відсутнє кондиціонування, тому в спекотну погоду пасажири пересуваються з вітерцем та відкритими вікнами. Важливо, що такі автобуси можна випускати на популярні маршрути. Їх місткість, наприклад, Урбіно 12 вміщає до 100 осіб, а 18 його метровий родич до 140 осіб, дозволяє оптимізувати навантаження у центрі міста. 3 лютого 2023 року проїзд у конотопському трамваї став безкоштовним. Але натомість для небайдужих громадян є можливість придбати благодійний квиток на підтримку конотопського електротранспорту. На жаль, я не зафільмував це, але повірте, його активно купують місцеві.
Натомість у автобусі проїзд залишається. Проїзд коштує 8 гривень. Можна оплатити проїзд кондуктору готівкою або оплатити картою через Приват24. Також у майбутньому планується електронний квиток, але про це знову ж таки згодом. Нещодавно конотопські трамваї та великогабаритні автобуси отримали GPS-датчики. Так, тепер транспорт можна відслідковувати у додатках, наприклад, eWay. В Конотопі багато велосипедистів. Дуже багато, я б сказав. Традиційно у менших містах частка використання цього виду транспорту завжди вища, аніж у містах-мільйонниках. У місті є запит на зручне переміщення велосипедом. Наразі велосипедисти користуються тротуарами та крайніми смугами проїзної частини. Тому місту необхідно звертати увагу на те, щоб дана категорія учасників дорожнього руху мала відповідну інфраструктуру для проїзду. У Конотопі на даний момент немає велодоріжок. Тільки нещодавно з'явилася свіжа новина, що на вулиці Братів Тимошенків розпочали будівництво першої велодоріжки, яку облаштують на відреконструйованій вулиці. Вважаю, що на цьому не треба зупинятись і впроваджувати по проспекту Миру та вулиці Богдана Хмельницького велосмуги. Ширина вулиці дозволяє зробити там місце для проїзду велосипедистів. Також можна переглянути облаштування існуючих вулиць для впровадження велоінфраструктури на популярних маршрутах Конотопу. Як трамваєм, так і автобусам завідує транспортне управління. Мені вдалося потрапити і подивитись на обслуговування транспорту у Конотопі. І, звичайно, показати вам трохи більше, ніж бачить звичайний пасажир. Ласкаво просимо до Конотопського транспортного управління. Тут ночують трамваї та автотранспорт, зберігаються службові вагони та автокрани, а також нещодавно прибули 23 варшавських констали. Управління має приміщення депо, де ремонтуються трамваї та, зокрема, їх валізки.
Підприємство у нас транспортне підприємство.
Так.
Раніше воно було трамвайне, виконувало функції перевезення пасажирів електротранспортом. На даний час ми надаємо послуги електротранспорта та перевезення пасажирів по маршрутах міста автотранспортом, тобі ж автобусами.
Угу. Угу. Тут я бачу, є такий корпус, де куди заїжджають трамвайні вагони і проводиться обслуговування. Тобто багато таких функцій проводиться. Тобто тут ще поточне обслуговування вагонів проходить.
Да, на цій ямі проводиться щоденний огляд трамвайних вагонів.
Угу.
Вагони кожного дня після перебування на маршрутах міста проходять щоденний технічний огляд на цій ямі.
Угу.
На тій ямі проводяться в нас середні ремонти, На цій ямі проводяться детальні ремонти, наварювання вантажів трамвайних вагонів, заміна вузлів, агрегатів.
Угу.
В якості експерименту під широку колію було означено перший варшавський трамвай. Персонал вивіз його назовні, щоб можна було зайти всередину. Тож давайте подивимось на нього детальніше.
Тож ми зараз знаходимося в одному із варшавських консталів. Якраз таки, як на мене, доволі такий світлий, класний трамвай. Можете розказати трошки детальніше взагалі особливості цього трамваю, які перевагу у нього порівняно із Татрами та КТМ?
Ну, з КТМами, понятно, що ми зрівнювати його не будемо, тому що це набагато комфортніший, набагато новіший і, ну, набагато кращий.
Угу. Угу.
А з Татрою вони, можна сказати, похожі, ну, трошки по габаритах, трішки по таких властивостях, як відкривання дверей знутрі, може людина сама відкрити, так само знаружі. Ну і по комфорту в тому, що в цьому трамваї обзорність краща, тепліше в них, установлені вже кондиціонери.
Тобто вже кондиціонер присутній і в теплу пору сезону не буде такого, що духота у трамваї.
Да.
Це чудово.
Вони трішки вони, от Татри, вони ущі.
Угу.
Ну, для такого города, як у нас, то вони, мабуть, даже кращі.
Також немало важливим є доступність у громадському транспорті. І, зокрема, я бачу, є також у консталах і місця для людей з інвалідністю, а також для людей з колясками, на милицях, на кріслах колісних також ось присутні. По доступності konstal також, можна сказати, вище.
Да, konstal він вище.
Угу.
Так само і по експлуатації в ремонті от Татри і от КТМ він набагато зручніше зроблений, набагато прощий і надійніший.
Угу.
Уже менше різних в ньому таких запчастей, які в Татрі або в КТМі вони ще не дороблені були. А тут вони проще і набагато, да, простіше в експлуатації.
Простіше в експлуатації, ремонті.
Так само і до електродвигунів легше щітки замінити і, ну, я скажу, набагато простіше його ремонтувати, чим ті трамваї. Кабінка водія теж краща, ніж в тих трамваях. В чому? В обзорності. Хороша кабіна, обзорність хороша. Видно добре по зеркалам орієнтуватися легше. Уже установлений кондиціонер для водія. Краще зроблено обігрів стекол з усіх сторон. Сидіння дуже комфортне. І взагалі водії комфортніше себе чувствують і хороша обзорність в кабіну, в салон з кабіни. Те, що удобно, коли переводять стрілки, то з кабіни можна відкривати, водій автоматично може сам виходити, не заважаючи, не відкриваючи двері там, де знаходяться пасажири. Кабіна набагато, набагато більша, ніж в Татрі чи в КТМ.
І на цьому Конотоп не збирається зупинятись. У місцевих транспортників є великі плани стосовно розвитку електротранспорту та автобусу.
Ну, якщо розглядати саме, які моделі трамваїв експлуатуються на транспортному управлінні, то це наразі це перші трамваї були КТМ.
Угу.
Потім є у нас трамвай К1, це український трамвай, є трамвай Татра 3, це чеський трамвай. І наразі прибули ось такі від партнерів, польських партнерів, ось такі konstali. Якраз от зараз konstal все вже переобладнана на нашу колію. Вона була, рейка була на 8 см менше, ніж стандарт України, 1524.
Угу.
Зараз він вже стоїть на нашій колії, ви бачите, вже рухається. Пройшов всі опробування, пройшов всі висновки інститутів, і сьогодні оформлюється вже питання стандартизацію для того, щоб його випустити вже для обслуговування населення і перевезення населення.
Угу.
Ось.
Тобто наразі ще ці konstali не використовуються безпосередньо на маршрутах. Що очікується, тобто для того, щоб що залишається для того, щоб випустити їх на маршрути?
Дивіться, на сьогоднішній день konstali не використовуються на маршрутах, але вони пройшли вже випробувальні їздки.
Угу. Угу.
І на сьогоднішній день повністю всі тестові режими, всі криві, всі розвороти вони пройшли.
Угу.
Пройшли з От пусті, потім було зімітовано повне навантаження, повна загрузка пасажирів, потім зімітовано ще на 3 тонни більше нагрузка і проведені тестовий режим під наглядом інститутів, повністю проведені випробувальні роботи, да, випробувальні поїздки по нашій колії. На сьогоднішній день залишилось, так як цей вагон прийшов вперше в Україну, і от вся технічна складова частина, вона вже повністю інститутом проведена, і є певне заключення, що все добре, все гарно. Але в зв'язку з тим, що він прийшов вперше в Україну, і для того, щоб його сертифікувати до стандартів України, треба ще пройти інші агрегати, випробування інших агрегатів. Це такі, як світло, електроніка, гальма і так далі. Туди, де не було конструктивних втручань. Ну, тобто це стандартна процедура. Я думаю, що наразі ми зараз швиденько її закінчимо, і скоро він буде курсувати нашим містом, перевозити наших пасажирів.
Це чудово.
А потім плануємо запустити всі, от у нас стоїть зараз, ви бачите, 24 вагони, плануємо всі ці вагони запустити, щоб всі ці вагони працювали.
Да. Тобто наразі вони поки очікують своєї черги, поки не пройдуть ця процедура.
Так. Да, зараз запускається експериментальний вагон, потім запускаються всі остальні.
Над чим зараз сконцентрована взагалі робота управління? Тобто над чим зараз працює конотопський трамвай, чи є якісь перспективи по розвитку, чи оновлення рейкових колій?
Сьогоднішній день транспортне управління розвиває декілька видів діяльності. Одним з них є перевезення пасажирів електротранспортом. І якщо брати саме розвиток трамваю в місті, то сьогодні наразі йде величезна робота по оновленню рейок, по поточному ремонту рейок. Але, на жаль, у нас 27,8 кілометрів по місту і всього 32 кілометри разом з депо, з роз'їздами і так далі. Рейки хочуть бути кращими. Да? Тобто, ну, якщо подивитися на стан рейок, який сьогодні у нас, то, ну, можна сказати, що вони не в задовільному стані. Вони потребують повністю капітального ремонту, а навпаки, взагалі потребують повній заміни. Вирішується питання переводу діючої тролеї, це тролея, до якої підходить пантограф і отримується з неї електрика. На сьогоднішній день на підприємстві йде напівжорстка, тут точніше жорстка кріплення цього по тролеї, а нам треба напівжорстка. Тобто для того, щоб на пантографі могли їздити, сучасний пантограф мог їздити нашими колями. Також це певна модернізація самої мережі. До речі, так сталося, що саме сьогодні йдуть в місті Острави Чеської Республіки, це наші європейські також партнери, які передали нам автобуси. Йдуть фінальна стадія перемовин щодо надання нам більше 20 одиниць електротранспорту Татра 6, а також додаткових автобусів. Я думаю, що за результатами сьогоднішніх перемовин містяни будуть приємно вражені. Слід зазначити, що саме за підтримки міської влади в особі міського голови Артема Семеніхіна ми бачимо розвиток електротранспорту в місті та взагалі всієї інфраструктури в місті. До речі, саме завдяки особистим зв'язкам Артема Семеніхіна та дружнім відносинам з європейськими партнерами, саме партнерами зі столичного міста Варшави, ми маємо ось ці чудові два великі автобуси 18-метрові Solaris 18, а також більше 10 одиниць сучасної спеціальної техніки, а саме такі як грейдер, середній екскаватор, фронтальний навантажувач, маніпулятор, а також вантажних автомобілів, які сьогодні залучені в роботах як потреб підприємства, так і потреб міста в цілому. Якщо взяти розвиток також електротранспорту, у нас один із таких важливих питань – це зупинки громадського транспорту.
Угу.
Саме зупинки сучасні. Тобто сьогодні у нас вже є певні нароботки, починаються роботи по закупівлі і встановленню сучасних зупинок, які будуть оснащені відеокамерами, будуть оснащені зв'язком з диспетчерами, з правоохоронними органами, з лаймбоксами, а також з електронними табло.
Угу. Угу. А як щодо доступності для того, щоб, наприклад, люди з інвалідністю, милицями, кріслами колісними, чи буде передбачено у цих нових зупинках якраз таки, ну, підвищені платформи для того, щоб...
Обов'язково, якщо ви звернули увагу, то в місті майже всі тротуари, заїзди, бровки зроблені так, щоб такі люди мали змогу, а також жінки з дітьми, з колясками мали змогу спокійно переїжджати з проїжджої там пішохідної частини, проїжджу частину.
Угу. Угу.
Точно так же у нас на сьогоднішній день постає питання, і ми звертаємо на це дуже велику увагу, і так, вони будуть осучаснені як в електронному вигляді, так і в ландшафтному дизайні, і, звісно, з пандусами і так далі.
Угу. Угу.
Крім того, я хотів би зауважити, що сьогодні йде впровадження валідації, тобто ми впроваджуємо електронний квиток.
Угу. О, це чудово.
Да, але хочу зазначити, що він зараз не буде стосуватися трамваю, тому що трамваї в нашому місті курсують безкоштовно.
Угу.
У нас є певні труднощі зараз з персоніфікуванням пільгових категорій населення, але ми вже майже вирішили це питання, щоб упростити, і Буде два види персоніфікації. Один персоніфікований картки, один з видів, другий з видів — це буде приложення до смартфону, в якому буде закачаний QR-код, який буде персоніфікований до особи, який особа сама зможе закачати це приложення, встановити QR-код, зареєструватись на сайті і таким чином сама зареєструється і буде користуватися такою пільгою.
Угу.
Тому персоніфікація пільгових категорій з нашою кількістю, на початку ми вивчали, що десь пройде за півроку. Я думаю, що зараз, якщо то все буде добре, то вона за місяць повинна вся пройти. Як тільки запровадиться ця система, електронний квиток, то ми, в принципі, уйдемо від кешу.
Угу.
І я сподіваюся, що, ну, я впевнений, що це упростить дуже багато процесів на підприємстві.
Я думаю, це правильне рішення, оскільки електронний квиток взагалі він дозволить досліджувати пасажиропотоки, скільки людей користуються маршрутами, то це осучаснює і робить більш простіший менеджмент транспортного управління. 2023 року у Конотопі було введено безкоштовний транспорт у трамваях. Наскільки це змінило фінансове навантаження на транспортні підприємства міста?
Ну, я хочу сказати, що, мабуть, це змінило фінансове навантаження на мешканців міста. Тобто, тому що мешканці міста отримали змогу користуватися трамваєм безкоштовно, доїхати до роботи безкоштовно, до садочку, до школи і так далі. А ось якщо брати навантаження на фінансове на підприємство, то перед тим, як було прийнято це рішення, було зроблено дуже багато економічних висновків. Да? І сьогодні вже, якщо раніше це були економічні висновки на попередні періоди, сьогодні ми вже бачимо реалії, і ми бачимо, що підприємство навіть так почало економити. На той момент для того, щоб зібрати кошти з продажу квитків, треба було сплатити людям заробітну плату. І ця заробітна плата була більшою, ніж збиралися кошти. Тобто підприємство, фактично плата за проїзд була направлена на оплату праці кондукторів і ще дотувалася з підприємства. На сьогоднішній день ті кондуктори, які були прийняті на трамваї, на електротранспорт, вони залучені в інших роботах, виконують інші роботи, отримують за це кошти, а саме трамваї курсують безкоштовно.
Угу.
Тому фактично навантаження на підприємство не змінилося, навіть і ще й поліпшилося.
Не змінилося і
Ось таким вийшов мій перший візит до Конотопу. Впевнений, що завітаю сюди знову для того, щоб подивитися на остравські Татри та варшавські констали на лініях. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тут я розповідаю про транспорт та урбаністику і подорожую українськими містами. Чекаю вас у телеграм-каналі, там я також викладаю новини у цій сфері. З вами був Макс і до нових зустрічей.